Наша гостя – голова Комітету з питань науки і освіти Лілія Гриневич. Лілія Михайлівна, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дуже символічно вчинила цього тижня Верховна Рада, коли у Всесвітній день науки було прийнято в першому читанні закон про науково-технічну діяльність. Наскільки ви задоволені результатом, адже цьому передував дуже довгий період кропіткої роботи?
Так, це було справді для нас подія для цього наукового світу України, тому що насправді ми мали аж 4 законопроекти, один внесений урядом і 3 альтернативних. І ці 4
Це свідчить про таке різне бачення, так?
Так, ці 4 законопроекти до багатьох справ мали різне бачення. І я розуміла, як голова комітету, що якщо без попереднього узгодження ми винесемо їх до зали, то це означає, що будуть провалені всі 4 законопроекти. Нам потрібна дія насправді. Нам потрібна дія, нам потрібно нарешті стартувати зі змінами у сфері науки. Знаєте, вчорашній день називався, він встановлений ЮНЕСКО, Всесвітній день науки для миру і розвитку. Так от я хочу донести всім народним депутатам оцю думку, тому що вона є дуже важлива. Сьогодні Україна мусить вести військові дії через агресора з боку Росії.
До речі, мир і розвиток – це те, чого найбільше потребує наша країна, зокрема.
Так, саме так. І оскільки ми маємо агресію Російської Федерації, нам потрібно зміцнювати свою оборонну науку. З іншого боку, євроінтеграція нас також штовхає до того, що ми повинні розвивати інноваційну економіку, а це неможливо зробити без науки. Тому це фактично є закон зі сфери безпеки країни. І що нам вдалося зробити? Ми провели велику роботу з авторами цих законопроєктів і альтернативних так само, з урядом, з Міністерством освіти і науки, а також з самим середовищем, тому що є громадські організації, такі як, наприклад, реанімаційний пакет реформ, чи ради молодих вчених, які були надзвичайно активні і мали свою позицію з приводу цих законів. Так от, ми застерегли ті позиції, які мають бути враховані до другого читання. І таким чином закон знайшов підтримку в залі усіх практично фракцій, ми його проголосували, і тепер нас чекає дуже інтенсивна робота до другого читання, бо скорочена процедура до другого читання. Але нам вдалося в цей закон закласти нові механізми фінансування науки. Тому що зрозуміло, що наука фінансується в Україні надзвичайно погано насправді. І сьогодні ми дійшли такого мінімуму державного фінансування до 0,24% ВВП.
Для того, щоб наука себе самовідтворювала, це мусить бути щонайменше 0,9% ВВП. Якщо скласти всі міжнародні гранти, те, що дає бізнес, він дає дуже мало, насправді в Україні мізерно мало порівняно з іншими країнами, то разом виходить десь орієнтовно до 0,7% ВВП. Ситуацію треба кардинально міняти. І ми зафіксували в законі відповідні цифри, зрозуміло, їх неможливо буде досягнути одразу, але ми плануємо, що в перехідних положеннях разом з урядом виробити все-таки план дій, як ми будемо нарощувати фінансування науки, зокрема грантове фінансування. Не базове, коли ми фінансуємо просто інституції і ставки, а грантове фінансування, яке виділяється під конкретний результат, під конкретне дослідження.
І отут цікаво, що розподілення цих коштів передбачено не лише інститутам, як це робилося раніше, Національної академії наук, а і іншим, і навіть окремо взятий науковець може отримати так фінансування.
Так, це є одна з таких дуже прогресивних новел закону. По-перше, буде створено Національний науковий фонд, який буде розподіляти це грантове фінансування за прозорими критеріями і таким ритмом роботи, який прийнятий у цивілізованому світі. З іншого боку, індивідуальний грант для науковця – це надзвичайно важливо, така можливість. Справа в тому, що до цього часу наші інститути і університети теж могли отримати гранти через державні фонди. Але, як правило, грант отримувала інституція, а до того науковця, який виконує безпосередньо цю роботу, доходили абсолютно мізерні кошти. Ми вважаємо, що те, що Україна зараз ратифікувала угоду як асоційований член у європейській рамковій програмі «Горизонт 2020», ця програма має 80 мільярдів євро. Це величезна програма, де Україна тепер виступає як повноцінний партнер. І це нам дає можливість доступу до серйозних європейських коштів. Питання в тому, що ми повинні навчитися отримувати ці гранти. А для цього ми маємо бути конкурентноздатними, демонструвати відповідні результати і вміти правильно будувати мережі з іншими європейськими партнерами для участі в такій рамковій програмі.
От більше того, ви на брифінгу після голосування за цей законопроект сказали, що епоха стагнації української науки добігає кінця. Це означає, що після другого читання почнуться реальні процеси і наша наука вийде на якийсь новий рівень.
Я дуже сподіваюся, що після другого читання, власне, почнуться ці процеси. Ми не можемо очікувати, що все зміниться в один день, тому що треба вибудувати інституції, інституційні платформи. Наприклад, Національна рада з питань науки і технологій. Дуже цікавий дорадчий орган при Кабінеті міністрів, але який має дуже багато повноважень. І саме він буде визначати стратегічні пріоритети, і саме він буде визначати правила гри по розподілу коштів. Але що дуже важливо, ця Національна рада буде створюватися з двох комітетів – наукового і адміністративного. Сьогодні науку ніхто не чує. І навіть при виробленні стратегічних рішень в державі, які можуть мати вплив на наступні покоління, ніхто не цікавиться думкою науковців. І це неправильно, тому що от саме в цій раді, в адміністративному комітеті мають бути ті виконавці, які мають ці рішення виконувати, а очолювати її за посадою має прем'єр-міністр. Ми хочемо налагодити цей майданчик для співпраці науки і влади. До речі, мені довелося зовсім недавно, на минулому тижні, бути у Будапешті на світовому науковому форумі. Так от, основна тема розмови на цьому форумі полягала в тому, як науковці мають впливати на прийняття політичних рішень. Тобто зараз дуже важливо, коли є багато екологічних проблем, проблем клімату, проблем, які пов'язані з вихолощенням ресурсів країн, потрібне їхнє вагоме слово, щоб застерегти уряди перед помилками, які потім можуть впливати згубно на життя майбутніх поколінь.
Лілія Михайлівна, кілька секунд, наш час добігає кінця. Ще одне важливе рішення – законопроект про професійну освіту вже майже підготовлено. Розкажіть, які новації і коли воно буде винесено у сесійну залу.
Так, ми цей законопроект уряду розглядали і на нашому засіданні ми його повернули на доопрацювання. Це було відкрите засідання комітету, було дуже багато людей з професійної освіти і багато новацій, які там запропоновані, викликають сумніви в професійній спільноті і зрозуміло, що треба дещо доопрацювати. Але що є справді нове? Як відомо, законом про вищу освіту заклади першого-другого рівня акредитації, які готують молодшого спеціаліста, будуть віднесені до системи професійної освіти, якщо вони не готують молодших бакалаврів і бакалаврів. І це означає, що система професійної освіти стає двохрівневою. Вона може мати більшу наступність. Ця система для мене, як для голови комітету, як для політика, найважливіше, щоб цю систему ми зараз поставили в центр уваги уряду, як щодо фінансування, так щодо створення відповідної оптимальної мережі. Що викликає, наприклад, наш сумнів? Кабмінівський законопроект пропонує створення великих регіональних центрів професійної освіти, де має навчатися, за словами міністра, 10-15 тисяч учнів чи студентів. На превеликий жаль, В реаліях України це може мати згубні наслідки. Наприклад, для деяких районних містечок наші професійні заклади є містоутворюючими. Це єдиний професійний заклад в центрі міста, де навчається дуже багато дітей, і він є важливим для такого районного містечка. Якщо ми зараз будемо йти шляхом укрупнення і зведення всіх цих професійних закладів в обласних центрах, як регіональних центрах, ми можемо втратити.
То можна втратити навіть такі.
Ми пройшли дуже складний і болючий урок з дошкілля. Тоді, коли в нас була демографічна криза, закривалися масово садочки, і ми роздавали їхні приміщення.
Ну, сьогодні не можна повторити той шлях, який було зроблено.
Тому в цьому законі дуже важливо правильно виписати також статті по захисту приміщень професійної освіти, що якщо навіть закривається такий професійний заклад, то в цьому випадку він, це приміщення, має використовуватися в системі освіти, наприклад, для створення тих дошкільних закладів.
Того ж дошкільного. Лілія Михайлівна, маємо завершувати. Ця тема дуже цікава і важлива, тому я вже запрошую вас, коли цей законопроект буде внесено до сесійної зали, аби присвятити ефір саме цій тематиці. Дякую вам.
Дякую.